Райффайзен Банк оштрафували в Україні на п'ять мільйонів. Національний банк України оштрафував Райффайзен Банк Аваль, Київ, на чотири цілих дев'ять десятих мільйонів гривень. Так, чотири серпня окружний адмінсуд Києва відкрив провадження за позовом Райффайзенбанку Аваль до Нацбанку України про визнання неправомірним та скасування рішення в частині накладення штрафу у сумі чотири цілих дев'ять десятих мільйонів гривень. При цьому, чим обумовлений штраф, у судових матеріалах не уточнюється. Як зазначає Фінбалансе, п'ятого липня окружний адмінсуд Києва відкрив ряд проваджень за позовами Райффайзенбанку Аваль до НБУ про визнання неправомірними та скасування постанов Нацбанку від першого червня дві тисячі сімнадцятого про притягнення позивача до відповідальності у вигляді штрафів за порушення вимог валютного законодавства. Йшлося про п'ять штрафи на п'ятсот тисяч гривень. Відзначимо, що глава правління Райффайзенбанку Аваль Володимир Лавренчук вважається одним з основних кандидатів на посаду глави НБУ. За різними даними, його призначення лобіюють міжнародні фінансові організації, Втеча, ЄБР, власник істотної участі в Райффайзенбанку Аваль, ЄБР належать тридцять акцій цієї фінустанови. При цьому, днями директор-розпорядник фонду гарантування Костянтин Ворушилін заявив, що за його інформацією посаду глави НБУ ще нікому не пропонували. Раніше повідомлялося, що Райффайзен Банк Аваль надав ІФЦ перший в історії кредит у гривні. За матеріалами сайту NewsGra крапка com.